Вітаємо, вболівальники синьо-білих. За останні кілька годин у київському «Динамо» підтверджено ще один відхід. Як ми вже згадували раніше, у клубі відбуваються зміни, одні гравці прибувають, інші йдуть. І сьогодні настала черга ще одного захисника попрощатися та вирушити до Туреччини. Перш ніж ми поділимося деталями, підпишіться на канал, поставте лайк, щоб підтримати, і почнемо. Київське «Динамо» офіційно віддало захисника Олександра Сироту в оренду турецькому Коджаеліспору. За даними прес-служби клубу, угода про оренду діє до кінця цього сезону. Минулого сезону Сирота також проводив час поза «Динамо», граючи за ізраїльський Макабі Хайфа. Там він зіграв двадцять два матчі в чемпіонаті країни, а також два матчі в Кубку Ізраїлю та два матчі у кваліфікації Ліги конференцій УЄФА. Тепер у молодого захисника буде ще одна можливість продемонструвати свій талант, цього разу в турецькому футболі. «Динамо» навіть побажало гравцеві удачі на новому етапі його кар'єри. Але питання залишається відкритим, чи буде Сироти бракувати нашій команді цього сезону, чи його відхід не стане великим ударом. Особисто я не думаю, що його буде дуже не вистачати, але завжди добре вболівати за успіхи тих, хто колись носив нашу форму. А як щодо вас, вболівальники? Що ви думаєте про цей відхід? Поділіться в коментарях, і я прочитаю ваші думки. Я скоро повернуся з новими новинами з «Динамо». З найкращими побажаннями, і до зустрічі в наступному відео.